Росіяни наступають на Харківщині. Ворог намагається прорвати українську оборону та закріпитися на вигідних рубежах у районі Вовчанська та Лук'янців. За минулу добу ЗСУ відбили 11 штурмів. Відсіч дають за допомогою артилерії та дронів. Що зараз потрібно зробити, аби не втратити територію? Давайте запитаємо в кропивничан.
Техніка у нас і зброя сама не стріляє, не їздить. Надо навчати. У нас он багато скільки за кордоном навчається, це 2 місяці, 3 місяці.
Зуміємо втримати той же Вовчанськ, як гадаєте?
Ми повернемо, якщо не втримаємо. Чуть пізніше.
Не знаю, зараз дуже багато вже загинуло, так будемо сказати, що воювати вже й немає кому толком. Не знаю, як правильно поступити в цій ситуації, але все одно треба якось захищати нашу територію.
Тобто не віддавати.
Так. Я думаю, що ми не здамося до останнього.
Не знаю, що треба робити. Можливо, вчасно реагувати партнерам було б непогано, передавати обіцяну зброю. Можливо, державі там теж чую багато про дрони, що фіксують, що дуже багато туди передають дронів, а по факту дрони туди передають лише волонтерські. Не знаю, вчасно реагувати, розумно реагувати, розуміти, що в нас вичерпний і мінімальний людський ресурс.
Не знаю, напевно, всьому суспільству України потрібно якось більше зібратися і підтримувати наших військових, там донатити, ну, хто як може.
Чи вдасться втримати цю територію, на вашу думку?
Я не знаю, я, ну, не військовий, я не можу проаналізувати.
Читала, що не зробили оці, як вони називаються, стіни, окопи, що це не зробили, що снімки йдуть з, напевно, з дронів чи звідки, що російські піхотинці оці йдуть просто пішком. Ну, я не знаю, напевно, це треба було зробити, якось передбачити оце все, тому що, ну, ми ж не хочемо, щоб наші хлопці там всі лежали. А воно є, а воно є.
Як гадаєте, вдасться зберегти от ці прифронтові міста, Вовчанськ там?
Звісно, хочеться, а як же? Хочеться, щоб наші хлопці не гинули, щоб наші міста остались наші українські, а не якісь там зайшли, непонятно хто. Да.
Я сподіваюся, я вірю, що з нашого боку працюють точно професіонали. А наша задача донатити, вірити і робити хто що може. Що я можу сказати про себе особисто? Я просипаюся в 4:50 і разом зі світом, у нас десь 300 тисяч людей, ми молимося за Україну 1,5 години. І основні слова – це про те, щоб Справедливо закінчилася війна, визволили і повернули території.
Якщо буде поставка ресурсів, то в нас все вдасться. Можливо, як війна дронів, то дронами хіба що. Виготовити багато дронів.
Думаю, що ми відіб'ємо. Там форпости, якісь там блоки ставлять. Ну, я думаю, що ми відіб'ємо. Ну, їх же вибивають там по посадках, беруть в полон. Десь я чула, більше 300 вже ну, здалися в полон по цій програмі «Я хочу жити».
Ну, треба було раніше про це думати, <clears throat> дивитися на адміністрацію, яка там стоїть. І як показують по інтернету, ну, я сьогодні дивився, я був шокований тим, що навіть ці зуби дракона просто лежать просто навалами, і ніхто за це не внесе відповідальність.
Хутір Надія стає доступнішим та змінює концепт. Нові сенси та додатковий функціонал однієї з найунікальніших пам'яток України презентували під час відкриття на території заповідника музейно-театрального простору. Нагадаю, Хутір Надія – це філія Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею. Власне, і зміни хутору продукували й ідейно, й матеріально колективом музею та самого заповідника. Акцент у новій концепції заповідника на доступності. Відтепер хутір не просто історико-культурний об'єкт, це місце для проведення творчих зустрічей, переговорів, конференцій тощо. А ще це унікально придатна локація для івентів з покращення ментального здоров'я. При цьому, як і раніше, музейна та просвітницька складові хутора залишаються. Зокрема, тут завжди готові розповісти про сам заповідник, родину засновників хутору та театру корифеїв. Екскурсії – невід'ємна частина функціоналу.
Тут був голий степ. Рядом проходила чумацька дорога. Була чумацька криниця, глибока і повноводна, а поруч біг струмочок, чисто як сльоза холодної води. Тут і була побудована Карпом Адамовичем перша хата в 1871 році.
Зазначу, для нового функціоналу використовуватимуть нову локацію і природні багатства хутора. Сакральна його частина, як то історичні будівлі, виконуватимуть звичну роль музеїв.
Це речі недоторкані. Ми плануємо так, що людина, яка прийшла, вона погрузилася в ту атмосферу, прониклася тим духом, побачила, як жили Тобілевичі, на чому вони спали, за чим вони сиділи, чим вони писали, там, з чого вони пили і так далі. Це дуже важливо.
А третій момент – це сучасність. Безперечно, без сучасності ми нікуди, ми повинні розвиватися, і тому в цьому музейно-театральному просторі в нас конференц-зала для проведення найрізноманітніших заходів, сувенірна продукція продається, краєзнавчі туристичні видання, і в залах розміщені змінні виставки, які постійно будуть змінюватися для того, щоб відвідувачам пропонувати все нове і нове з історії театру.
Також відвідувачам презентували краєзнавчо-туристичне видання «Тобілевичі» та туристичний путівник «Хутір Надія», який розробив Андрій Домаранський. А на відкритій сцені заповідника з нагоди Міжнародного дня музеїв працівників краєзнавчого музею нагородили відзнаками і подякували за роботу.
Кожному з вас сьогодні хочу побажати відчути ту стійкість, яку може дати місце, відчути ту стійкість, яку ви можете дати цьому місцю, і нових творчих ідей, звершень, тому що ми, українці, в усі часи, навіть найскладніші, ми творимо, тому що в творчості і в культурі ми зашиваємо своє відчуття сьогодення і потім будемо передавати це нашим наступним поколінням. Наступні покоління будуть розуміти нас через культуру і через творчість.
Найвидовищнішою частиною івенту до Міжнародного дня музеїв став виступ трупи театру корифеїв. Спеціально для заходу відібрали найатмосферніші вистави із репертуару, серед яких і Бондарівна Карпенка Карого.
А цей козак Тарас з огню самого я бачу по очах.
А і не кажіть мені про нього більш нічого. Я й сама не знаю, що зо мною діється, голубко. І радісно, і серце б'ється в грудях, мов пташечка, що в клітку попалась.
А, бач, прийшла й твоя пора.
Хіба Марія це кохання?
У владі кажуть, нововведення давно на часі.
Можливість широкому колу людей сюди їздити, не просто подивитися історичну місцину і доторкнутися до того, як в минулі часи люди жили, а й знову ж таки мали змогу і молодь, щоб тут було цікаво, і дітям. І на сьогодні процес реабілітації також дуже така важлива тема, ментальне здоров'я. Саме це ми будемо пробувати робити на хуторі Надії.
Раніше ми знали, як хутір Надія. Ми приїхали, подивилися, гарна природа, послухали екскурсію і, в принципі, і все. Але сьогодні ми пропонуємо приїхати сюди групами, попрацювати в конференц-залі і в той же час культурно відпочити, побути на природі. Тобто ми поєднуємо і процес функціональний навчання, і освітній процес, і з тим, щоб вивчити цю історію.
Нагадаю, садиба «Хутір Надія» заснована у 1871 році класиком української літератури, драматургом і театральним діячем Іваном Тобілевичем на землі, що дісталася у спадок його дружині Надії Тарковській. Саме на спомин про неї Іван Тобілевич дав назву садибі, яка стала родинним гніздом і його творчою майстернею. Спочатку сім'я Тобілевичів вела тут власне господарство, і з того часу збереглися батьківська хата й стара чумацька криниця, жіноча та чоловічі купальні.
Це батьківська кімната. Тут жив Карпо Адамович.
Спальня Софія Віталівна, Іван Карпович. Це родинні ліжка. Робота на ліжку Софії Віталіївни. Це її робота покривала.
Справжня окраса хутора Надія – це столітні дуби. Іван Тобілевич пропонував кожному своєму гостю посадити дерево. Свого часу тут посадили по дубку Михайло Старицький, Марко Кропивницький, Марія Заньковецька, Панас Саксаганський, Максим Рильський та багато інших відомих людей.
Ми підійшли з вами до дубів, які посадив Марко Лукич Кропивницький. Він був на хуторі і посадив ось ці два дуби.
На хуторі Надія Іван Тобілевич написав 11 п'єс із 18, які увійшли в Золотий фонд національної класичної драматургії. Це «100 тисяч», «Хазяїн», «Сава Чалий», «Гандзя», «Батькова казка», «Гріх і покаяння», «Паливода» XVIII століття та інші. Заповідник музей «Хутір Надія» розташований у селі Миколаївка Кіровоградської області.